Чекає матуся на вітер з гарячого сходу, бо знає, що звістку від сина він їй принесе. Знесилене серце утішить і синовий подих, та вірить він, вернеться, вірить понад усе.
І сниться щоночі, як сина колись повивала, дивляла щаслива у хлопцеві очі ясні. Ой, котику, котку, смішну колискову співала, тепер тільки молиться, щоб уцілів на війні.
Я у небі чорному білою лебідкою розгортаю крилечка над синами й донями, затулю від ворога, бережу від бід я їх, не літайте, ворони, над життям й долями, затулю від ворога, бережу від бід я їх, не літайте, ворони, над життям й долями.
Молилася Богу живим, щоб повернувся додому, втираючи сльози, читала короткі рядки. Відчулись за хвірткою кроки до болю знайомі, а душу ятрили сумні і тривожні думки.
Та звістка, як лезо, і вмить постаріло від горя. Розкішне волосі, зрадливе пасмо сивини. Василь буде жити в серцях українських героїв, як усі відважні, хоробрі сини.
Я у небі чорному білою лебідкою розгортаю крилечка над синами й донями, затулю від ворога, бережу від бід я їх, не літайте, ворони, над життям й долями, затулю від ворога, бережу від бід я їх, не літайте, ворони. Над життями й долями.
Український солдате, батьку, сину і брате, повертайся скоріше додому, до дітей, до дружини, до всієї родини, в рідний дім принеси перемогу.
Український солдате, лиш не смій сумувати, в тобі віра, в тобі міць і сила, рідний дім захищаєш, нас грудьми закриваєш, бо ти наші надійні вітрила.
Ми за тебе горою, будем разом з тобою, рідний край від катів боронити, український солдате, ще будем процвітати, жити, мріяти і знову любити.
Український солдате, будеш гордо стояти за країну свою, за родину. Ти міцний, наче криця, в серці вогник іскриться, тільки ти захистиш Україну.
Ми команда.
Вільні духом!
За волю України станем, як стіна. Серця палають, віра не згасає. Перемога буде наша, кожен знає.